Третім питанням, що хотілося обговорити, це на сьогодні більшість з військовозобов'язаних отримали певні складнощі в формуванні військово-облікового документу, а саме тим, що в військово-обліковому документі зазначено невірний їхній статус. Тобто, якщо особа була виключена з військового обліку або знята з обліку з метою переїзду до, до іншого місця проживання, або в, при оновленні даних ним було з, внесені зміни про те, що він проживає за кордоном, але не глядячи на це, Т Ц К направляє повістки на їхні адреси і тим самим хоче направити зазначену категорію осіб на військово-лікарську комісію з метою подальшого призову. З цього приводу я хочу вам сказати те, що виключені з військового обліку працівники військовозобов'язані. В цьому випадку треба писати заяви про внесення відповідних змін до військово-облікового документу. Пишеться заява на ім'я начальника територіального центру комплектування. Якщо це не спрацьовує, тому писати на Міністерство оборони України. Якщо вже другим шляхом не вдається внести відповідні зміни, то з практики буквально вчора отримав позитивне рішення від дванадцятої регіональної військово-лікарської комісії про оскарження територіальної висновку територіальної військово-лікарської комісії про те, що на той час, коли військовозобов'язаний у двадцять другому році виключався з військового обліку, на той час діяли інші норми наказу чотириста два, а саме положення про проходження військово-лікарської комісії. І тим самим дванадцята регіональна комісія зобов'язала територіальну комісію повторно розглянути висновок та внести відповідні зміни до реєстру.